Ми живемо в часи, коли з прописаною так званою плюсовою фонограмою може співати на сцені хто завгодно. Імітація співу – це вже норма нашого часу, від виступів старшокласників на шкільних вечорах до концертів елітних знаменитостей. Та справжні шанувальники живої музики в наші прописні часи намагаються, так би мовити, оживити живу, забуту через складність виконання естрадну музику. Намагаються показати, як це було раніше. В Семенівському районі, в селі Крива Руда, в місцевій школі є великий ентузіаст естрадного ретро Геннадій Васильович Солод, який багато років намагався відродити цей жанр на шкільній сцені. Старання не були марними. З'явився ансамбль «Ровесник», який успішно виступає не тільки на сільській сцені. Це єдиний естрадний шкільний колектив в районі, який грає і співає вживу. Це складно, але реально. Тож день випускного вечора 2016 року на сцені з гітарами, баянами і барабанами випускники школи Безпалько Сергій, Базилевський Владислав, Надточий Роман. Керівник колективу Генадій Солод.
На долині туман, на долині туман упав, мак червоний в росі, мак червоний в росі ступав, по стежині дівча, по стежині дівча йшло, тепле літо в очах, тепле літо в очах цвіло, тепле літо в очах цвіло.
На долині туман, на долині туман упав, білі ніжки в росі, білі ніжки в росі скупав, по стежині дівча, по стежині дівча йшло, мак червоний село, мак червоний село несло, мак червоний село несло. На долині туман, на долині туман упав, мак червоний в росі, мак червоний в росі скупав, за дівчам тим і я, за дівчам тим і я ступав, бо в долині туман, бо в долині туман розстав, бо в долині туман розстав. Як я закінчив школу та поступив в інститут, подумав, що мої старі із розуму зійдуть. Сказав своїй мамаші, ти їсти положи. Старий за 2 рублі сказав, без світи не гріши.
Іди і не гріши. Зайшов до гуртожитку, дали мені кімнату, сказали: привикай, синок, тепер то твоя хата. Я двері відкриваю, там ціла купа люду. Напевно, я той день в житті до смерті не забуду. До смерті не забуду. Тьотя Люба, пусти нас до хати, вже пізня година, немає де спати. Тьотя Люба, тьотя Люба, пусти нас до хати. Тьотя Люба, пусти нас до хати, вже пізня година, немає де спати. Тьотя Люба, тьотя Люба, пусти нас до хати. Сиділи три амбали, підлітки на вікні, із помадками напис хеві метал на стіні. Ще двоє сплять не тішко, і музика рубає. У мене Савік сам із кращих, так не буває. У снах так не буває. Тьотя Люба, пусти нас до хати, вже пізня година, немає де спати. Тьотя Люба, тьотя Люба, пусти нас до хати. Тьотя Люба, пусти нас до хати, вже пізня година, немає де спати. Тьотя Люба, тьотя Люба, пусти нас до хати. Тьотя Люба, пусти нас до хати, вже пізня година, немає де спати. Тьотя Люба, тьотя Люба, пусти нас до хати. Разом! Тьотя Люба, пусти нас до хати, вже пізня година, немає де спати. Тьотя Люба, тьотя Люба, пусти нас до хати, ну пусти! Сиділа ти на ганку, Опустила, любила співати і сімечки плювати, трохи сумувала, а в житті весела, іноді звірюка, а й така красива. Вау, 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 вау. Я тобі квіти дарував, вау, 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 вау. Я тебе хуліганкою називав. Якось ми сиділи у маленькому кафе, ти прошепотіла, що хочеш олів'є. Я перепитав, може крем-суфле, а ти розсміялась першим квітням тебе. Вау, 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 вау. Я тобі квіти дарував, вау, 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 вау. Я тебе хуліганкою називав. Вау, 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 вау. Я тобі квіти дарував, вау, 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 вау. Я тебе хуліганкою називав, вау, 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 вау. Я тобі квіти дарував, вау, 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 вау. Я тебе хуліганкою називав. Сторінками ловить протяг вчорашня газета, а на фото збитий потяг і підпалена ракета. О-о-о, то моя планета, то моя планета. Тут на білому папері літери чорні, надруковані хімери, думку розігріють про мою планету, Про мою планету в чотирьох похмурих стінах власний світ малюю на посічених колінах. Цілий день стою я малюю на своїй планеті. А у небі гонорово гелікоптер летить, а я хочу, щоб мені в колеса палиці не пхали. Ті, хто поруч тут сидить і чорно заздрить кожну мить. А я хочу лише так, щоб уночі я добре спав. Спав. В чотирьох похмурих стінах власний світ малюю на посічених колінах. Цілий день стою я малюю на своїй планеті. Я не хочу світла й сонця, вітру не бажаю, я шукаю лише спокій, лиш себе кохаю і свою планету. О, світла, сонця, о, сонця, спокій, о, світла, сонця, о, світла, спокій, о. Living easy, living free. Season ticket on a way ride. Asking nothing, leave me be. Talking ever in my side. Don't need reason, don't need right. I nothing I riding do. Going down, party time. My pen gonna be served too. I wanna highway to hell, highway to hell, highway to hell, highway to hell. No stop sign, speed limit. Nobody gonna mess me around. Like a willing, gonna Nobody gonna mess me around. Hey, Satan, play my blues, playing in a rocking band. Hey, mama, look at me. I wanna way to the promised land. I wanna highway to hell, highway to hell, highway to hell, highway to hell.